Працівників бракує київській транспортній інфраструктурі. Найбільший дефіцит серед водіїв та слюсарів. Тож метрополітен спільно з Київпастрансом та Київавтодором влаштували ярмарок транспортних вакансій. Хто туди прийшов, бачила Анна Сергієць.
Іван заповнює анкету на вакансію чергового по станції в Київському метрополітені.
Знайшов в соціальних мережах ярмарку професій та й думаю, завітай. Ну, я зацікавився професією черговий по станції, так як там є кар'єрне зростання і, можливо, підвищити курси кваліфікації до начальника станції.
Сподіваємось на те, що це привнесе певно позитивні зрушення в вирішення загальної проблеми дефіциту кадрів, яка відчувається в цілому по нашій країні.
Загалом в Київському метрополітені близько тисячі незаповнених робочих місць, два десятки вакансій у Центрі організації дорожнього руху.
Те, що ви бачите на дорогах, це світлофори, дорожні знаки. Ми ним, ми їх встановлюємо, будуємо, управляємо ними і регулюємо. Основна причина нестачі кадрів – мобілізаційні процеси, адже це і виток кадрів наших досвідчених. У нас було мобілізовано багато працівників.
Більше ніж тисяча триста осіб з цих комунальних підприємств сьогодні боронять нашу державу в лавах Збройних сил України. Тому сьогодні є гостра потреба, особливо в робітничих е, спеціальностях, у водіях, слюсарях.
Близько тисячі працівників не вистачає комунальному підприємству «Київпастранс». Зокрема, дефіцит на вакансії водія автобуса і тролейбуса. Середню заробітну плату там пропонують близько сорока тисяч. Шукати роботу прийшов Микола Расінчук. Він переїхав з Луганщини у дві тисячі двадцять другому році.
Я был первым руководителем, полторы тысячи подчиненных. О, ну, могу сейчас через себя переступить, сесть за, за руль і е, працювати аби, е, звичайним водієм.
Які для вас головні критерії роботи? От коли ви вибираєте, які
Зарплатня і, і, гарний, і гарний колектив.
Охочих відвідати ярмарку транспортних вакансій чекатимуть у вестибюлі Майдану Незалежності й завтра. Анна Сергієць, Владислав Нагорний, Суспільне новини.